Наталю, вас можна привітати. Зовсім скоро у вас весілля. Наталка – відома співачка.
Літо, літо, я поїду на край світу.
Ви боєць АТО. Де ви знайшли одне одного?
Я балотувався в місті Павлоград, в мери Павлограда. Наталка приїхала в жовтні місяці підтримати, та ми познайомилися.
Підтримувати. Катінька, для артистів передвиборка це теж концерти. От і ми їздили з передвиборчими концертами по всій Україні. Це була Центральна Східна Україна. І в одному з міст Дніпровської тепер області, маленьке містечко, але гарне шахтарське містечко Павлоград, власне, Женя балотувався в мери.
Ну, можна сказати, що вас об'єднала політика, а точніше, ваша жага бути мером. Мером ви так і не стали, зате отримали собі дружину.
Я скажу не так, нас об'єднав патріотизм.
Патріотизм. 100%.
У нас так і вийшло, що схід і захід разом.
Де ж буде весілля? На сході чи на заході?
Кать, можете задати нам запитання, коли буде весілля?
А коли ж буде весілля?
Початок осені.
Ні, це буде кінець серпня.
Початок осені.
Пропозиція руки і серця була дуже романтичною. Ви одразу сказали так, чи тримали ще в напрузі якийсь час?
Не, ну посмотрите на меня, как она могла мне отказать? Конечно, сказала да. <laughs> Днепровские они такие. Пришел, увидел, победил.